Всіх вітаю на каналі. Приїхали сьогодні на об'єкт. Об'єкт знаходиться в селищі Ставище, Київська область. Такий тут був сад, ми його цього року також обрізали грубо. Бензопилками буквально за півдня ми пройшлися, все сухе повидаляли, тут чуть сухого залишилося. Там щось було спорне. А так то повидаляли сухе тут, а все дефектне якесь. Грубу обрізку провели в цьому році. Зараз задача наша яка? Подрібнити це все гілля. Тут купа гілля і там воно така здорова купа гілля. Тут все різні дерева, яблуні, груші, сливи тощо. Така мальовнича тут природа. Також доріжка біжить. Вже почали роботу, щепоріз G C тисяча п'ятсот, пилка Дніпро М п'ятдесят два H. Розрізаємо і подрібнюємо. Закінчили роботу з цією купою. Переходимо далі. Така, така щепа виходить. Чудова, гарна щепа. Переходимо туди далі. Що по саду? Сад тут такий вже старенький був, років, напевне, двадцять-тридцять, щонайменше. Зараз його взяли в роботу. Задача тут по цьому саду було, перш за все, пройти корону, так як багато було уражено лишаєм. Виходить, в цьому році пообрізали все сухе, вражене і дещо, щоб цей лишай, ну, зник там і вже не появлявся. Треба для цього, щоб корона провітрювалася і сонячне світло попадало на кожну гілку, тоді у вас не буде лишаю в саду. Тут така друга купа гілля, також досить об'ємна. Зараз будемо її дробити. Завершили роботу з цією купою, все зробили під чисту. Така маленька купка щепи вийшла, ну, десь кубометр умовно. Але тут займало, ну, кубів десять точно займало. Вийшло куб щепи. Тобто в десять разів менший об'єм. Тепер гарненько буде. Власник стопить, і буде і паливо, і чистота на участку. Не треба буде вивозити, затрачувати кошти на вивозку. Все, працюємо далі. Всіх вітаю на каналі. Знаходимося в селищі Гребінки, Київська область. Тут зараз займаємося обрізкою саду, омородженням. Виходять такі тут яблуня, слива, яблуня, старі дерева були, поскидали їм трохи корони зверху. І тут пройде бо і грибок, щоб провітрилась і освічувалась, як корона. Там перевели на ті на молоде, покажу, може. Тут зараз зайняті горіхом.
Скидаємо теж, поскидали там стовбур, на тому стовбурі відпиляли дупло трухняве. Ну, десь в такому форматі. Зараз дійшли до того моменту, коли вже, <clears throat> коли вже нормальна деревина, замащуємо садовим варом, зрізаємо під наклоном, щоб волога вся стікала в сторону. Замащуємо садовим варом жирним, щоб волога не потрапляла, ну і не сохло. Такі справи. Тут ще алича виходить, трошки її підробили там від паркану, від забору. І абрикосу зараз будемо розчищати. В принципі, зараз іде похолодання, то сокохід дещо зменшився в деревах. Тому працюємо. Зараз ще хочу показати, як. Тут також скинули зверху корону. І тут такі гарні молоді прирости є. Перевели на них, виходить живлення, можна сказати. Ще залишили одну стару гілляку для зеленої маси вегетативної. І тут от ще такого пеньочка та розчистили трохи. Таке трухняве тут було нарощено. Замастимо, буде чудово. Такі тут позалишали молоді. Все, все також передроблюємо щепу. Там воно баули. Це два баула вийшло з трьох дерев цих. Такі справи. Тут сливу те так трошки радикально обрізали. З однієї сторони оставили, на другу сторону може молоді відростки, вовчки. Потім в наступних роках з ними працювати. З грушею так само пустила молоді відростки, тут хтось обрізав, омеру обрізав десь на деревах і перекинулись на грушу, обрізали. Покидали вовчки, цими вовчками трохи працюємо, поставляли, також буде під омолодження. Десь знизу трошки позалишали. Ось. Так само знизу позалишали, якщо буде потреба, перевести живлення.